Саш, розкажи, чим займається компанія BATIUM?
Дивись, компанія BATIUM займається продажем акумуляторів, виробництвом акумуляторів, а також продажем запчастин узкопрофільно на автомобілі Tesla. Тобто підбор запчастин, продаж, під замовлення, багато запчастин в наявності. Наприклад, як зараз. Ага. Ось ми рухаємося на автомобілі Tesla, як і 99% всіх автомобілів Tesla, то цей був автомобіль зі штатів битий, і ми його відновили нашими запчастинами. І, до речі, в нас дуже круті ціни пропозиції, бо ми возимо самі, без посередників. Тому, ну, звертайтесь, ми допоможемо в цих двох напрямках: Tesla та